Я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіти, але якщо війна. Де? Іде і йде так довго, значить вона комусь вигідна, і хтось на цьому або інтерес якийсь має, або заробляє. Д Давай ще проще. Якщо друзі збираються в відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли, або щось не зробили для того, щоб поїхати в відпустку, вона, скоріше за все, не відбудеться. Вони відмовляться, ну чого вони будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотіли. Тобто не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють і не вкладають туди свої Сила. Значить, є люди, яким це вигідно. І от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї війни і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? якби от вони були дотичні до війни, їх там мобілізували чи щось така історія якась. А, я думаю, ситуація б дуже сильно змінилася. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от правдиво. Тому ну, я думаю, хто зрозумів, той зрозумів.